Подайте, люди добрі, на хлібчик. Подайте дитині на хлібчик, люди добрі. Подайте, люди добрі. Що дивишся? Або подавай дитині, або йди звідси. Подайте дитині на молочко, люди добрі. Опа. А ну стій тут, я щас до пацанів схожу. На, заховай, щоб в тебе не забрали. Слухай, може, тобі допомога якась потрібна? Може, в поліцію подзвонити? Ні, не треба поліцію. Не треба мені ваша булочка, я зараз закричу. Да все, все, заспокойся, я не хотіла тебе налякати, вибач. Тобі цей в шльопках не холодно? Ні. Давай так, бачиш оті вікна з гірляндою на третьому поверсі? Заходь сьогодні ввечері, я пошукаю зимові ботиночки від старшої доньки. Тьотінька, дякую вам дуже, але в мене все є. Я тобі обіцяю, просто візьмеш взуття і підеш. Нічого поганого я тобі не зроблю. Ну що, випросила хоч копійку? Ого, які в мене гості! Заходь, зараз я ботиночки гляну, десь тут були. Так, щас ми тут. Може, ти голодна? Ні. В ванні руки помий, йди на кухню. В мене там молоко є з печивом. Якщо хочеш, звичайно, я не заставляю. Та де ж вони ті ботиночки ділися, а? Знайшла, як новеньке. А ваша донька не буде проти, щоб ви мені її ботиночки віддали? Та, моя Маша вже другий рік в Польщі навчається. В неї такого добра навалом. До речі, а як тебе звуть? Таня. І давно ти на вулиці живеш? Я не живу на вулиці, я не бомж, я навіть в школу хожу. Ой, вибач, я не те мала на увазі. Ми з мамою просто так заробляємо на життя. Ясно. Значить, в школу ходиш. І який твій улюблений предмет?
Малювання, мова. Коротше, я все люблю. Вибачте, мені вже треба йти, мене буде мама шукати. Ну добре, заходь ще на днях, коли будеш вільна від роботи. Я в Маші спитаю, чи лишилася в неї канцелярія. Там мають бути і альбоми для малювання, і фарби. Домовились. Дякую, що пригостили. Таня, ну ти ж тільки ботинки свої не забудь. Мам, хочеш булочку? А де це ти вже хавчик надибала? Пригостили. Пригостили. Ти проси півлітру беленькой. Ти закусь проси, а не булочку. Які в тебе ботиночки гарні. Про себе ти не забуваєш. А то, що в тебе мать в старих калошах драних ходить, то тебе воно взагалі не хвилює. Вибачте, це знову я. Я хотіла сказати, що мені дуже сподобались ваші черевики. І також я б хотіла, щоб ви від мене відправили Маші подарунок на згадку. Тільки не подумайте, я його не вкрала. Це мені бабуля подарувала на день народження. Слухай, ну а ти впевнена, що хочеш його віддати? Да ні, мені не шкода. Тим паче цей новий брілочок треба вішати на красивий портфель. А ви мій бачили, він об нього сразу же забрудниться. Так що хай залишається Маші на згадку про мене. Добре, я їй передам. Заходь, я там овочі посмажила. Час обідати. Слухай, щоб тобі не було скучно, я можу включити тобі мультики. У вас є телек? Ну, телека нема, але є ноут. Він також мультики показує. Вау, можна я подивлюся відео про сонячну систему? Да, можна, звичайно. Але я думала, що ти, ну, як всі діти, любиш мультики. Ні, я люблю дивитися ролики про науку. Я навіть в школі іноді дивлюся Ютуб. От ви знали, наприклад, що сонце – це зірка. А я знала і в школі про це сказала, але всі діти з мене сміялися. Понятно. Слухай, так може ти астрономом станеш? Не знаю. Я хочу стати вченою та відкрити нову планету, придатну для життя. Щоб на ній були вода і гравітація. Але поки що мені на це не вистачає розуму. Їж давай, розумним людям треба їжа для мозку. Фу, Танечка, ти тут обідай, а я піду, поки речі в пралку закину.
А це твої гроші? Да, це мої, але я не краду, мені люди дали. А ти на щось збираєш чи просто? Якщо я скажу, то ви будете з мене сміятися. Обіцяю, що не буду. Я хочу купити книгу. В нашій бібліотеці є така книжка, але мені її навіть в руки не дають. Кажуть, що я своїми брудними руками її запачкаю. А ви знаєте, раніше в мене вже були книжки, і всі вони були дуже чисті, але потім мама їх пропила. До речі, здається, мама мене вже шукає. Мені пора. Таня, а портфель? Ти нічого не забула? Дякую. До побачення, до зустрічі. Пока.